Німецька мова вчити, вчити і ще раз вчити. І це відео, друзі, не про моральні повчання. Я дуже прошу зробити репост і дослухати дане відео до кінця кожного українця в Німеччині, який хоче тут залишитись. Якщо ви не хочете тут залишатися, можете далі пролистати дане відео. Але ті, хто хочуть тут залишитися, для вас це важливо. Як для тих, хто приїхав нещодавно, так і для тих, хто вже працює другий, третій рік. Для вас особливо це важливо. Чому, я зараз спробую вам доказати. Дивіться, перший момент практичний. Німецька мова реально відкриває двері в будь-яку роботу. Це правда. Коли я чую і мені кажуть, немає роботи, ми не можемо знайти. Це неправда. Це неправда. В Німеччині роботи дуже багато. Я спілкуюсь, повірте, з багатьма німцями з різних галузей бізнесу, з різних сфер, з різних відомств і державних служб, з багатьма. Я постійно питаю, чи є у вас вільні вакансії. Майже всюди є вільна вакансія. Але ніколи нікуди не беруть українців. Чому? Тому що українці погані? Ні. Українці гарні спеціалісти. І німці це визнають. Але мені постійно кажуть: "Юра, так німецька мова. А що він буде робити без німецької мови?" Ось це перший момент, який являється перешкодою для вас. Тому запам'ятайте, німецька мова на рівні вільного спілкування. Я не буду зараз в ці рівні вдаватися. Для когось вільне спілкування — це B1, а хтось і на рівні B2 не може нормально спілкуватися. Ще раз нагадаю, що рівень вільного спілкування — це коли ви можете відкрити будь-яку газету, прочитати і поговорити з німцем на будь-яку тему без проблем, без оцього О, А, Е, Entschuldigung, без оцього всього. Оце являється вільний рівень спілкування. І коли у вас такий буде рівень, у вас двері відкриються всюди. Це самий перший момент. Запам'ятайте, будь ласка, не прогавте його. У вас ще є час, рік і майже 2 місяці для того, щоб відновити свої ресурси і почати вчити, особливо для тих, хто працює. От я чую часто від клієнтів, що я працюю, в мене немає часу. Розумію, розумію, наскільки це важко. Розумію, коли ти працюєш, в тебе не вистачає часу. Але ви повинні знаходити даний час. Повинні, друзі, ви повинні знаходити час на вивчення німецької мови. Мінімум 5-8 годин на тиждень для вивчення німецької мови. Чисто для німецької. Кожен день повторювати, постійно спілкуватися, не просто там кіно дивитись на німецькій мові, а постійно писати тексти і спілкуватися, читати, постійно вчити. Друзі, це дуже важливо. І наступний момент, чому німецька мова вам допоможе тут залишитись? Тому що німецька мова на рівні B1 є обов'язковою юридичною вимогою для того, щоб отримати ПМЖ. Да, ви можете отримати робочий параграф без сертифікату B1, але ви так далі будете на ньому сидіти без ПМЖ, просто на робочій візі або на робочому параграфі. А для того, щоб тут залишитись, вам треба ПМЖ і потім громадянство. Без німецької мови нічого не вийде. Да, в законі Aufenthaltsgesetz, в законі про перебування Німеччини є виключення в параграфі 9.
Але я дуже прошу вас, я знаю, що ви вже читали, знаєте про ці виключення. Ніколи не орієнтуйтеся на виключення в законах, тому що виключення в законі — це означає, що на одній людині воно спрацювало, на іншій може не спрацювати. Тому що це називається дискреційна функція будь-якого державного органу. Державний орган ці виключення може самостійно застосовувати по відношенню до одних людей, а по відношенню до інших не застосовувати. І як буде в вашому випадку, ніхто не знає. Звичайно, є виключення про те, що можуть звільнити від обов'язку мати сертифікат B1, наприклад, через хворобу, інвалідність, фізичну хворобу, психічну хворобу. От. Це також при наявності медичних довідок являється підставою. Наприклад, особливо складні життєві обставини, Härtefall, тобто коли, наприклад, у людини вік або тривале перебування без можливості навчання, особливі якісь сімейні відносини, це також може бути підставою для звільнення. І, звичайно, може також бути підставою для звільнення, якщо людина дійсно по факту вільно спілкується, але в неї немає сертифікату B1. От. Але це все, ще раз кажу, виключення. Тобто вам можуть піти на зустріч, а можуть і не піти. І я би виходив із ситуації, що скоріш не підуть на зустріч. Тому ще раз акцентую увагу, вчіть німецьку мову. Це дуже-дуже важливо. Потім мені подякуйте.